Оксана Линів нарвалася на хейт. Всесвітньо відома українська диригентка втрапила у черговий скандал. Цього разу вона розізлила українців своїм зовнішнім виглядом. У фестивальному театрі в німецькому місті Байройт вона з'явилася у футболці з написом «Вагнер Павер». Усе тому, що музичну подію заснував німецький композитор Ріхард Вагнер. Але саме на його честь названа приватна армія Пригожина, яка причетна до численних воєнних злочинів в Україні, вбивств дітей, розстрілів цивільних на окупованих територіях та страти українських військовополонених. Українці в мережі не приховують свого гніву. Люди переконані, що ігнорування контекстів є ознакою людожерства, а така відома українка мала б розуміти недоречність контексту і не створювати химерні конотації. Частина користувачів соцмереж все ж вважає, що не варто ототожнювати композитора Вагнера із приватною армією Пригожина. Додамо, що Оксана Линів у квітні дві тисячі двадцять другого року вже була у центрі скандалу, коли готувала в оперному театрі у Болоньї прем'єру опери Петра Чайковського «Іоланта» російською мовою за участі виконавців та музикантів з Ерефії. Тоді її розкритикували, а мистецька платформа «Ковчег Україна» відмовилася від співпраці із Линів. Пізніше Линів і сама відмовилась від участі у постановці театру, в якому є головною диригенткою. Приводом для відмови стали погіршення здоров'я та болі у спині.